Всім привіт! Розбавлю трошки тему штучного інтелекту, змінимо вектор і розповім про теж дещо цікаве і трошки інше, ніж ми слухали до цього. Ще в дві тисячі вісімнадцятому році в чудовому місті нашої країни в Івано-Франківську, в чудовому місті нашої країни в Івано-Франківську, в чудовому місті в центрі міста на заводі, на якому відбулася реновація, це був завод «Промприлад». Там наразі діє нова локація, і там розмістилась урбаністичний центр до повномасштабної, коли не було всіх ще цих проблем, які існують зараз. Там була урбаністична організація, яка займалася дизайном, архітектурою і іншими цікавими питаннями. Потім сталася повномасштабна, наша організація займалася відбудовою кохаток, це житло для внутрішньо переміщених людей, які ми відбудовували з, зі старих будівель і зі старих матеріалів, які вже були вживані. В моменті, коли ми вже зрозуміли, у нас вже було на, на даний момент десять кохаток, ми зрозуміли, що ми дуже багато вміємо всього робити самі, і нам для цього треба приміщення і треба майстерні, в яких ми будемо робити е, всі ці речі, які ми відбудовуємо своїми руками, використовувати сталість, використовувати вживані матеріали. І так створилася майстерня «Поле». Це такий у нас динамічний простір, простір продуктового дизайну, де ми займаємося різними рішеннями і е, інноваціями. Ми робимо речі якісь з металу, у нас є металеві майстерні, ми робимо речі з дерева, у нас є дерев'яні майстерні. Ми дуже довго і дуже багато чого цінного там робили, і зрозуміло, що в якийсь момент нам стало не вистачати біолабораторій, щоб працювати там з біоматеріалами. В цьому році тут можна побачити, що ми робимо в поле, ми займаємось продуктовим дизайном, займаємось прототипуванням, супроводжуємо виробництво, супроводжуємо бізнеси, розробляємо продукти, можемо запускати невеличкі серії якихось продуктів клієнта, поєднуємо технології, поєднуємо сталість, поєднуємо біо, біодизайн і біорішення в нашій, вашій роботі. Також в нашому просторі організовуються різні цікаві події. Так ось, в цьому році, в березні, ми створили біолабораторію. На... Щось я не туди вже гортаю.
Так, е, біолабораторію, і тут можна побачити всі матеріали, з якими ми працюємо в полі. Е, наразі я працюю з біобазованими матеріалами, це біоплівки, плів, е, плівки і біонитки технологічних процесів. Я сюди прийшла вже е, як біотехнолог, е, діючий біотехнолог з досвідом фармації, тому тут також було багато експертності і цінності розвиватися в сталості. Можна побачити ось такий приклад лампи з висушеної комбучі. Коли почалась повномасштабна, ми побачили вже протягом якогось часу, коли когось дуже довго не було вдома, у нього лишилась така комбуча, яка висохла, і ми з неї створили з самого симбіозу цих бактерій, самого чайного грибу, ми створили штучну шкіру. Ну, вона сама у нас створилась, тому що рідина засохла, лишився такий чайний грибочок, з якого ми подивилися, виглядає класно і має класні характеристики, як штучна шкіра. Потім ми почали це відтворювати вже у себе в лабораторії, такий от процес тої комбучі, яку зараз дуже популярно вживати. Ця рідина – це саме напій, цей грибочок – це ті мікроорганізми, ті бактерії, симбіоз бактерій, які формують цей напій в процесі своєї життєдіяльності. І це саме той грибочок, який ми висушили і використали в лампі. Виглядає, мені здається, дуже гарно. Також тут я ще не закінчила. Дякую. Але дякую, вам сподобалась лампа, правда? Вона у нас є, підписуйтесь на нашу сторінку, дивіться. Дякую. Також ми наразі у нас є проєкт, ми створюємо біоплівки, біошкіру з того ж самого, з тої ж самої комбучі, біонитки. Біонитки у нас з біополімерів. Це біополімери, це або це результат діяльності якихось живих мікроорганізмів, або це біоречовини, щось типу агар-агару і інші похідні. Саме відновлювальні матеріали природнього походження. Ми взагалі не використовуємо ніяких синтетичних, і ми хочемо, щоб людство також це робило і заміняло своє упакування, свої якісь щоденні речі, які ми використовуємо, пластики, на більш екологічні рішення. Біошкіра і біоплівка – це такі біорозкладні матеріали на основі біополімерів. Як я вже сказала, це можуть бути, якщо це не веган, це можуть бути желатини, це можуть бути пулюлани, які виробляють бактерії. Ці полімери ми беремо і на їх основі робимо ниточки.
е, робимо плівки. Ці плівки можна використовувати в виробництві аксесуарів, в виробництві упакування для вашого бізнесу. Це можуть бути якісь е, обгортки для книжок, для е, журналів, для багато чого, як замінник штучної натуральної шкіри і натуральної поліетиленової плівки. Ось так виглядають ниточки. Коли я хворію, як нещодавно я зі своєю дитиною, яка сидить тут в першому ряду, робимо вдома <laughs> такі нитки. Потім я виходжу на свою, свою біолабораторію, там відтворюю далі ці взірці. Також нещодавно ми співпрацювали з компанією «Галичина» і з кришечок від їх йогуртів і кефірчиків ми створили такого коника з перероблених кришечок. Ми також працюємо з переробленням пластику. Ми зробили переробку кришечок, створили філамент з переробленого пластику, і тут можна побачити ці біоплівочки, застосовані як елемент декору. Це біоплівка з комплексу біоречовин, такі як замінник пластику, можна побачити зеленого кольору, як звичайний пакет, але там домішок зеленини з Харківщини. Чому з Харківщини? Бо мені батьки досі надсилають е, якісь свої продукти в Івано-Франківській. Я використала решту, <laughs> яка була мені зайва, е, з зеленини з Харківщини. Ось так виглядає біоплівка і біошкіра. З цих ниток можна також робити якісь елементи аксесуарів, сережки, кишеньки, можливо, плести ці нитки, можна ткати, можна в'язати з них. Я принесла моточок таких ниток, які ми вдома відтворювали з дитиною, і всі мої колеги взяли там з собою якісь спиці, крючок і півдня в офісі плели щось з цих ниток. Також на Херсонському напрямку, коли була моя команда, вони спробували зробити цеглинки з римського бетону. Коли виробляється звичайний бетон, використовується дуже багато С О два, який забруднює навколишнє середовище, а також, ну, там, в, що відбувається, дуже висока температура, вплив цього змішування речовин, і виділяється дуже багато С О два, і це шкідливо. Ми вирішили, що нам треба в дизайні також використовувати іноді якусь заміну, і спробували технологію римського бетону.
Е, що тут у нас? У нас тут була е, решта якихось залишків з Харківського напрямку, з Херсонського напрямку. Чому прийшла ця ідея? Тому що, ну, дізналися ми про цю технологію і спробували з ракушняку, який біля морей, е, там біля моря дуже багато ракушняку, ми його збирали і пробували вкладати його, і він вступав в реакцію. Е, римляни використовували вулканічний камінь, е, пуцолан, і, а ми використовуємо ракушняк або також пуцолан, це, це досить, досить природньо, він вступає в реакцію і получаються такі міцні е, сполучення. І є перевага цього матеріалу, що римський бетон під дією часу, під впливом вологості, температур, він стає все міцніше, тому що він натягує на себе вологу, відбувається хімічна реакція і виходять дуже міцні-міцні такі каркаси. Ось ми зробили в своєму просторі такий стіл з римського бетону. Він виглядає досить симпатично, здається, і дуже екологічний. І таким чином можна переробляти якісь зруйновані, зараз руйнувань дуже багато, і можна вторинно використовувати рештки будівель або рештки якихось колишніх цеглин. Ми робимо такі винагороди з римського бетону. Чомусь це дуже люблять військові брати для своїх нагород. У нас замовляють. Ми робимо з рештків, зараз прилетіло таке прохання, можна, будь ласка, зробити з рештків Харківщини, ну, на Харківщині. Із Харкова мої друзі вислали нам коробку новою поштою залишків від сімнадцятої школи, і ми їм робимо нагороди. Також моя подруга також перебуває зараз в Івано-Франківську, вона туди релокувала свій бізнес «Криза», і у них дуже багато рештків від текстильної промисловості, вони шиють речі і для цивільних, і для військових, і у них дуже багато залишків. Чоловік моєї подруги, у них «Криза», цей бренд одягу, і він звукач. Ну, тобто, і для нього вся цінність, він коли заходить в якісь приміщення, він завжди е, стукає, кричить і каже, класна акустика, ну, напевно, тут теж була б дуже класна. І от вони вирішили, що є класні ці рештки, які можна перероблювати в акустичні панелі. І зараз уже в світі таке роблять. Ми також вирішили таке зробити у нас в поле. Ми придбали деякі шредери, ну, вони різні, для різного типу тканин. Це можуть бути рештки екошкіри, яка використовується, або більш таких міцних, і звичайні якісь тканини. Ми їх перероблюємо, щеплюємо їх також біополімерами, не застосовуючи синтетичних елементів, і робимо уже прототипування. У нас є невеличкі серії акустичних панелей з відходів виробництва швейного. А також у нас виникла ідея, у нас такий є open space в просторі, у нас виникла ідея, що нам треба якась перегородка, бо коли сидиш, хочеться ізолюватися іноді. Ми зробили з конопляного жмиха, з коноплів, поєднали з вапном, щось приблизно як в римському бетоні, і зробили таку перегородку. Це також просто пресування, але виглядає досить естетично, і це дуже екологічний спосіб використання от такого відпрацьованого з коноплів жмиху. Це про те, що ми відкриті для проєктів, а це моя найкраща в світі команда. І це тут є ку ар-код, за яким ви можете підписатися на нашу сторінку, подивитися, і що вас цікавить. Дякую дуже.
Так, якщо є питання, то даю.
Добрий день.
Добрий день.
Коли ми говоримо про питання екології, є, власне, проблема того, що пластик дуже довго розкладається і він, в принципі, дуже довго існує. А коли ми говоримо про біоматеріали, біонитки і, наприклад, ви згадували матеріал з ракушняку, скоріше за все, він існуватиме дуже довго. Але коли ми говоримо, наприклад, про біонитки і довготривалість їх існування, наскільки вона висока? Наскільки вироби з подібних матеріалів можуть довго існувати і наскільки майстри будуть потім переживати, чи станеться щось з їх виробами, чи ні? Дякую.
Наразі із нашого тестування я не можу сказати, що це довговічні матеріали. І з, якщо подивитися на досвід колег, міжнародний досвід колег, то поки що немає ідеального рішення, щоб повністю замінити і повністю відійти. Але я завжди кажу, якщо це не про біонитки, якщо це не про дизайн там одягу, так, заміняють зараз шкірою з комбучі вже взуття дуже активно, є класні взірці цього взуття. Та, не треба сподіватися, що воно замінить якусь, повністю замінить шкіру звичну, але ми з колегами працюємо над цим. Якщо казати про пластик, я завжди згадую той приклад, що м, тут важливо не лише рішення людей, таких окремих свідомих, які використа-, ну, використають цей пластик. А також приклад такий, як в супермаркетах. Та, там ще пару років тому ми всі використовували ці пластикові пакети до моменту, поки їх не заборонили. І зараз ми чудово нам вдається використовувати цей крахмальний пластик. Він чудово замінює нам звичний пластик, який був з синтетичних полімерів, і мені здається, суспільство з цим дуже класно справляється. А якщо саме про ваше питання довговічності, поки немає повного аналогу. Але тут є і перевага над тим, що ми працюємо саме над тим, щоб він швидше розкладався і не забруднював. Тому ми не можемо робити щось, щоб довго тривало, але десь ми на межі посерединці. Дякую, чи є ще питання?
Дякую. Так, а ось тут.
Так. Мікрофон ззаду.
Дякую. Е, хотів би вас уточнити стосовно е, певного вигорання, тобто скільки ваша, скажімо так, професія, вона трошки пов'язана з, скажімо так, креативом, щось нове придумати, таке, щоб воно було естетичне, гарне, а, якось, ну, бо ніби ніхто не хоче собі з перероблено щось, да, треба якось ідею гарно представити. Е, на вашу думку, наскільки вам важко придумати нові ідеї? Ви показали нам доволі непогані кінцеві концепти. Який був шлях до них? Тобто скільки це, наприклад, якихось зборів було, що ви, о, наприклад, обговорили, як краще це зробити? І чи скільки, можливо, там, ну, витрачено на це, не знаю, там, часу або, напевно, ресурсів? Тобто, наскільки важко створювати те, що ви робите, щось нове таке?
Дякую, дуже цікаве питання. Е, насправді у нас спільнота моїх колег зібралась така, що ми всі горим тим і поки не вигоріли, тому що зазвичай у нас відбувається це так, що ви бачили, бачили, там треба щось нове створити. От у нас є рештки, нам прислали такі рештки, там суміш була якогось піску з чимось ще. Ми дивимося на це і думаємо, що ми можемо з цим зробити. Та, іноді треба декілька ітерацій, також не завжди ця плівка виходить з першого разу, але у нас є дуже велика зацікавленість, і це у нас таке децентралізоване виробництво, у нас немає такого, хто нам роздає завдання, ти сьогодні робиш двадцять п'ять плівок. У нас кожен горить своєю ідеєю, кожен приходить на роботу і кожен знає, що йому саме треба. Та, у нас є е, хтось там, хто у нас тикає паличкою і каже, ти ж пам'ятаєш, що там треба нам, у нас є якісь дедлайни. А так про вигорання поки немає е, розмови, тому що дуже, дуже є цікавість у кожного з нас, мені так здається, буду про себе казати, я так дуже люблю це все, давай ще зроблю, у мене там є час, ще зроблю ще декілька ітерацій. Буває таке, що от як з плівкою, з цією зелениною, про яку я розповіла, не було задачі, якщо чесно, створити саме з зелениною. Просто я подивилася на петрушку з, з, там, ще з якимось укропом, з кінзою, подумала, нащо мені тридцятикілограмова коробка петрушки від мами. Ну, смачно, звісно, класно, але щось треба з цим робити. І я її додала просто в біоплівку, і у нас вийшло там декілька п'ятдесят на п'ятдесят шарів.
цієї біоплівки, і вона потім використалась класно. У нас на, навіть зараз є замовлення таке, е, франківський ресторан е, під себе для менюшок е, хоче замінити шкіряні ці менюшки на біоплівку. У нас є вже з ними така колаба невеличка. Дякую.